Пройдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія тисяча дев'ятсот тридцять третього року все одно хвилюватиме серця людей. І тих, кого вона зачепила своїм чорним крилом, і тих, хто народився після тих страшних років. Вона завжди буде об'єднувати всіх живих одним спогадом, одним сумом, однією надією. Озиратися в минуле треба кожному. Треба усвідомити власне минуле, зрозуміти його, бо історія повторюється. І коли люди не зроблять сьогодні висновків, вони будуть ходити по колу.
Ми їли все, що можна і не можна, адже ніхто вмирати не хотів. Не обійшов цей жах родину кожну, мільйони жертв на совісті катів.
Лютує голод, зникли птахи, звірі, та залишились листя і трава. А світ мовчав, хтось вірив, хтось не вірив, то все брехня, кричала скрізь Москва.
Мов божевільні, люди людей їли, голодна смерть не обійшла і їх. Життя ледь-ледь в тілах кістлявих тліло, Вкраїна чийсь спокутувала гріх.
Спустошені оселі і комори. Нічого не залишень для куркуля. Отямтесь, більшовицькі людомори, волає вбите голодом маля.
Вже колосилась зерном житня скиба, але врожай під вартою й замком. Вмираючи, іще прохали хліба, у відповідь той сталінський закон.
П'ять колосків, та за колючим дротом до них вже не дотягнеться рука. І сьогодні ангел вічної скорботи нас від страшних подій не відпуска.
Заради справедливості і правди, адже ніщо безслідно не мина, на чорну дошку впишемо назавжди наших катів ганебні імена.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть. Померли люди, стогнуть з тої днини, благають, українці, донесіть стражденний біль голодної України. Згадайте нас, бо ми ж колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє, і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має.
Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.